На Рівненщині у пожежі загинуло подружжя. Обом було по п'ятдесят три роки. Трагедія сталася у селі Немовичі Сарненського району. Окрім господарів, у вогні загинули і домашні улюбленці, а саме троє котів. Попередня причина займання – це паління у ліжку когось з членів родини.
Паління у нетверезому стані, тому що люди, зі слів е, ну, очевидців, е, сусідів, значить, родичів, неодноразово казали, що зловживали, любили попалити і так далі. Значить, пічка на час огляду місця події була холодна, значить, таки, ну, як то кажуть, напрошується причина одна, одна із.
У селі Карпилівка Рівненського району у пожежі також загинув пенсіонер. Тіло вісімдесятичотирьохрічного чоловіка виявили під час гасіння господарчої будівлі. Що спричинило загорання, наразі з'ясовують фахівці. Загалом з початку нового року в області сталося двадцять чотири пожежі, у яких восьмеро людей загинуло. Тому рятувальники вкотре нагадують кілька правил пожежної безпеки.
Пічки, каміни, димоходи мають бути поштукатуреними, мають бути почищеними. Закінчувати топку печей треба за дві години до сну. Ну і основне, при виникненні, хай Бог милує, надзвичайної події, пам'ятайте, що номер пожежно-рятувальної служби сто один.